Привіт, шановні трейдери та інвестори. З вами аналітична служба System Guru Markets. Почнемо з загальних даних про корпорацію. Розглянемо кожен показник детальніше трохи далі. При необхідності можна поставити на стоп. Ви можете уважно переглянути всі показники даної корпорації. Тепер ми розглянемо поточні фундаментальні показники компанії Axsome Therapeutics Incorporated, тикер A X S M. Цей огляд було створено з використанням актуальних даних станом на двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Axsome Therapeutics належить до підкатегорії Нуроу. В аналізі беруть участь шістдесят чотири компанії, що є дуже репрезентативним. Ми розглянемо остаточні рішення в кінці цього відео. Результат для компанії такий – мінус вісім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – одна ціла шість десятих бала. І якщо дивитися дуже широко, то в межах усього фондового ринку в цілому. Видно, що середня оцінка по фондовому ринку в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бала. Проти мінус рейтингу вісім цілих п'ять десятих балів для компанії Axsome Therapeutics Incorporated. Порівняння руху ціни акцій компанії Axsome Therapeutics Incorporated і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції Axsome Therapeutics показали зміну на тридцять чотири цілих п'ять десятих відсотка. Проти зміни цін у підкатегорії одна тисяча сто двадцять три цілих шість десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії Axsome Therapeutics Incorporated оцінюється в п'ять цілих сімнадцять сотих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить шістдесят сім мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в нуль цілих п'ять сотих мільярда доларів. З капіталізацією книги підкатегорії двадцять дев'ять мільярдів доларів. Порівнявши частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Частка Axsome Therapeutics Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить сім цілих сімсот сорок дев'ять тисячних відсотка. Балансова вартість нуль цілих сто шістдесят дев'ять тисячних відсотка. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії «погано» – мінус один бал.
Борги організації становлять нуль цілих сто дев'яносто п'ять тисячних мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації становлять триста сорок відсотків капіталу. Результат виконання фінансових зобов'язань підприємства дуже поганий – мінус два бали. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку дорівнює нуль. Середній у підкатегорії нуль. Оцінка співвідношення ринкової ціни до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано – мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус двісті сімдесят вісім доларів мільйонів. Прогнозований прибуток на наступні дванадцять місяців попередньо становить вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно нуль балів. Співвідношення ціни і доходу компанії становить дванадцять. Середній по підкатегорії чотири цілих дві десяті. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії погано – мінус один бал. Виручка за останні дванадцять місяців склала чотириста тридцять мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. Оцінка показників прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано – мінус один бал. Рентабельність продажів становить мінус шістдесят чотири цілих чотири десятих відсотка при середньому показнику по підкатегорії мінус шістнадцять цілих чотири десятих відсотка. Оцінка маржі продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить чотири цілих двісті дев'ятнадцять тисячних відсотка, що на вісімдесят чотири відсотки менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить сім тисяч п'ятсот сімдесят чотири тисяч доларів, а за підкатегорією чотири тисячі сто двадцять чотири тисячі доларів. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно нуль балів. Обсяг прибутку на одного працівника компанії мінус о чотириста сім цілих три десяті тисячі доларів. При середньому по підкатегорії мінус сто шістдесят цілих чотири десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала.
Дохід компанії на одного працівника становить шістсот тридцять три тисячі доларів. Підкатегорія – дев'ятсот сімдесят сім тисяч доларів. Оцінка обсягу продажів на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг коротких угод становить десять цілих чотири десятих відсотка, при середньому по підкатегорії п'ять цілих сім десятих відсотка. Індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень сорок чотири відсотки для компанії Axsome Therapeutics. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно п'ятдесят шість відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить близько сто п'ять доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько сто сімдесят вісім доларів США. Переходимо до доступної вам таблиці замовлень, посилання на неї є у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів Axsome Therapeutics Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets прийнято рішення. Відкрити ордер на продаж за сто п'ять цілих сім сотих доларів США за акцію. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить низький рейтинг. Оцінка організації здійснюється за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні дев'яносто одна ціла сімдесят три соті. Стоп-лосс встановлений на рівні сто вісімнадцять цілих сорок одна сота. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом, угода буде автоматично закрита після завершення торгів двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер S U P N стане основним замовленням на покупку. Відео до головного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, другий ордер закривається за фактичною ціною. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets. Ви всі справді найкраща аудиторія на всій планеті.